Що ж, давайте подивимося, який велосипед може поміститися в це паркомісце. Тому що написали в коментарях, що сюди машина не заїде. Ну, давайте подивимось, який велосипед сюди можна помістити на це паркомісце. Ось так виглядає з цього ракурсу. Дійсно, колона трішечки заважає. Зовсім трішечки. Але, в принципі, якщо у вас є камера заднього огляду, це дзеркало ви можете скласти і дати лівіше. Подивимося тепер з цього боку, наскільки колона заважає. Тож, як бачите, сюди стає абсолютно майже будь-який седан, це повноцінне паркомісце, і воно не лише для велосипедів. І ці паркомісця досі в продажі. Тож, дзвоніть.